Добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора комунального закладу Черкаської обласної ради «Обласний соціальний центр матері та дитини» присутні такі члени комісії. Мушієв, голова комісії, Чернушенко, заступник, Толмасова, секретар, Калініченко, представник трудового колективу. На цьому засіданні присутні чотири члени комісії, що свідчить про те, що засідання є правомочним. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний.
Так.
Враховуючи
Конкурс повторний.
повторний порядок денний у всіх є, є потреба зачитувати? Немає, так? Е, чи є е, у членів комісії зауваження, доповнення до порядку денного?
Немає.
Немає. Тоді прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Дякую. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Оголошення осіб, від яких надійшли документи.
Так, відповідно до оголошення, розміщеного на веб-сайті Черкаської обласної ради, документи приймалися з дев'ятого по двадцять восьме серпня, і за цей період надійшли документи від одного претендента, Перевізпи Ярослава Михайловича, вісімдесят другого року народження, е, наразі є виконувачем обов'язків е, директора обласного соціального центру матері та дитини. Е, Нагадувати встановлені вимоги.
Не треба, це, да, це повторний конкурс у нас.
Вища освіта, загальні в нас були, спеціальність не так, конкурс повторний, ця сама особа, да, в лютому, да.
Да? Це ж був конкурс, виграв він його, але по сесії не пройшло.
Так, виграв, да, да, так, все, нічого не змінилося.
Да? Я зрозумів. Так, е-
Члени комісії ті самі.
е- що тоді? Пропоную розглянути документи.
Документи, да, документи проголосувати щодо допущення, аналогічно, як і попереднього разу, документи подані в повному обсязі, коротенько заява голові конкурсної комісії, завірені копії документів, копія паспорта громадянина України на двох аркушах, резюме, ну, зачитувати я, мабуть, не буду, з дві тисячі одинадцятого призначений директором даного закладу, до цього часу його очолює, диплом про вищу освіту з додатком, трудова книжка, яка підтверджує досвід роботи.
Да. Ні, ні, да, да. Документи якісь додавалися до тих, що він подавав попередній раз?
Ну, тоді Юля була секретар, не звіряла, але я так зрозуміла, що ні, якісь додаткові.
Документи всі ті самі, єдине, що додавалось дві грамоти обласної ради.
Всі ті самі. Так, прикладається тут дві, дві грамоти, нагороджений ось грамотами обласної
Закрили.
Це добре.
ради.
Е, документи всі в повному обсязі, да?
Так, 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 відповідає вимогам встановленим, документи в повному обсязі подані.
Е, значить, тоді ставлю на голосування питання про допущення претендента Перевісти Ярослава Михайловича до участі в конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора комунального закладу Черкаської обласної ради Обласний соціальний центр матері та дитини. Прошу голосувати, хто за. Дякую, проти, утримались, немає. Рішення прийнято.
Так.
Переходимо до розгляду другого питання.
Ну, будь ласка, проходьте.
Ви проходьте, доповідайте.
Конкурсна пропозиція в запечатаному конверті.
Відкриваємо. Да.
У вас конкурсна пропозиція така, що і минулого разу була, так?
Так, ну нічого не.
Ви щось міняти додавали до тієї конкурсної пропозиції, що
Ми вас слухали, так.
Ні.
попередні, да?
Ні, все те саме, тому що не це.
Ну, в принципі,
Коротенько, можливо.
Кор- короткий час, та, я, ну, давайте я коротенько просто.
Да, дуже коротко.
Так, про себе, м, дивіться, даний заклад був е, створений і відкритий у дві тисячі, у жовтні дві тисячі десятого року. Я очолив його з травня дві тисячі одинадцятого року. Е, Протягом всього цього періоду часу моєї роботи м, постійно е, працюю над тим, е, щоб покращувати е, умови проживання наших клієнтів. Е, Завдяки дружньому колективу ми постійно працюємо над тим, щоб е, утримувати будівлю в належному стані. Проводимо косметичні ремонти, ну, самотужки власноруч. Е, Всіляко м, намагаємось залучати різні благодійні організації, волонтерські організації. Звісно, що останні два з половиною роки це трошки складніше стало робити, тому що, ну, всі ми розуміємо, що зусилля е, ну, всього нашого народу спрямовані трошки на інше, але все одно надалі співпрацюємо, надалі допомагаємо дівчатам е, в усьому, в чому допомагаємо. Залучаємо, м, за потреби залучаємо е, центри зайнятості для того, щоб консультували і допомагали отримувати майбутні професії. Тобто заклад працює в штатному режимі. Він пропрацював без будь-яких, будь-яких інцидентів в штатному режимі під час е, епідемії ковіду. Е, З початку повномасштабної також жодного дня заклад не зупинявся. Е, Наразі також ми приймаємо жінок, які є внутрішньо переміщеними особами. Якщо вони підпадають під е, категорію наших клієнток, ми приймаємо, надаємо їм допомогу, так само як всім. І наразі в нас в закладі проживає дві такі жінки, і третю жінку ми от очікуємо. Зараз готується пакет документів на влаштування до нашого закладу.
а де заклад знаходиться, нагадайте?
Е, Даний заклад знаходиться в місті Канів, е, по вулиці Довженка, п'ятдесят п'ять.
Коротенько, це ну, одна з переваг нашого закладу, те, що він знаходиться на жилій вулиці. Це колишній жилий будинок, який був придбаний благодійною організацією в свій час і переданий обласній раді для створення саме центру матері дитини. І ну, спочатку, мабуть, то було мінусом, тому що територія не наскільки велика, мабуть, як би нам хотілося. Але цей мінус ми з часом перетворили в плюс. І основним таким завданням і критерієм нашої роботи є те, щоб створювати для жінок і дітей, які в нас проживають, саме от домашньої тої атмосфери, якогось домашнього побуту, тому що, ну, на жаль, більшість наших клієнтів все-таки це діти або, ну, колишні діти, да, тепер вони вже самі мамами стали, або з е, сімей, які були в складних життєвих обставинах, тобто там і батьки різні, є і сиріт багато до нас потрапляє, тому це. Тому створюємо максимально домашній комфорт, уют, вчимо всього тільки, що повинна вміти мама з новонародженою дитиною, і при виході.
Зрозуміло, дякую. Дякую. Е, чи є у членів комісії запитання? Немає, так?
Конкурс повторюємо.
Е, пропоную конкурсну пропозицію претендента Перевізпи взяти до відома. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проти, утримались, немає. Так, е, пропоную перейти до обговорення. Зачекайте в коридорі. Е, дивіться, е, півроку назад ми слухали його, комісія затвердила його, але по причинах, що не пройшов сесію, тобто у нас тоді сесія така була, що не за всіх голосували, ну, взагалі не голосували.
Так, одноголосно.
І тому ми проводимо повторний конкурс. Е, які будуть думки?
Та затверджуємо одноголосно, нічого не змінилося.
Затверджуємо, так?
Гірше працювати не став керівник в закладі, нічого поганого не відбулося, тому я вважаю, що потрібно так само підтримати.
Да? Тоді пропоную, пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб визнати переможцем директора Перевізпу, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, щодо встановлення контракту, які будуть думки?
Минулого разу затвердили пропозицію в п'ять років, тому що час іде і за цей час
То які будуть думки?
Щоб щось зробити по аналогу, то ну, які пропозиції, так?
П'ять, да?
Такий час зараз складний.
Да, да, зараз, зараз за стабільність саме основне.
Тоді пропоную визначити термін, на який буде укладатися контракт з Перевістою Ярославом Михайловичем у разі затвердження його кандидатури рішенням сесії обласної ради п'ять років. Прошу голосувати. Хто за? Дякую.
Підтримуємо.
Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Я запрошую.
Запросіть, будь ласка. Хочу привітати вас, ви вибрані, ви затверджені комісією, обрані керівником. Термін контракту з вами комісія проголосувала на п'ять років, але рішення остаточне за сесією. Будемо чекати сесію. А на сьогоднішній день вітаю вас.
Дякую. Да, дякую.
Так, всім дякую.